Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні, тому в цей день, можливо, будуть зміни у будь-якому випадку. І також на цей день буде впливати е, якісь шанси і можливості для того, щоб ви щось відкрили для себе, нові перспективи. Для когось це, можливо, будуть нові знайомства. А також в цей день ви зможете зробити щось інакше. Подвійні ситуації можуть виникати і неоднозначні. Також на цей день буде і на вас сильно велико, великий вплив мати ваша доля. Тобто для вас можуть відкритися поток вашої долі. В будь-якому випадку зміни в цей день обов'язково будуть. І підказочка йде така, щоб ви розуміли, що за будь-якими випадковими змінами є у Всесвіта чіткий план і певний замисел. Якщо ви зможете його зрозуміти, то ви отримаєте владу над тим, що буде відбуватися в цей день, а в когось, можливо, взагалі у вашому житті. Тож будемо дивитися основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка жезлів говорить вам так. День може бути і активним, і в той же час непростим. Можливо, якісь будуть зіткнення у вас, такі дрібні непорозуміння. Хтось або щось може вас спровокувати на такі різні конфліктні ситуації, і вам доведеться відстоювати свою позицію, тобто захищати свою точку зору. Також взагалі можуть порушуватися ваші плани, але щоб вам уникнути стресу, варто не хапатися за декілька час одночасно і розставити пріоритети. Підказочка ще є для вас така, що щоб в цей день ви діяли рішуче і захищали свої права, от відстоювали свою точку зору, тому що тільки ваша наполегливість вам може допомогти вирішити ваші проблеми. Також важливо вам розставити в цей день пріоритети, тримати контроль над тим, що відбувається, і діяти відповідно до тих ситуацій, які будуть складатися. Перечекати, пересидіти, що все саме по собі у вас цей день вирішиться, у вас не вийде, тому що це день для ваших рішучих дій. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Д'явол перевернутий говорить вам ні. Можливо, через те, що ви занадто залежите або від обставин, від людей, які вас оточують. Хтось може сильно залежати від фінансів, в когось може бути сексуальна залежність, або навіть алкогольна, або якась інша шкідлива звичка, і людина цього позбавитися не може.
Е, Також, можливо, ви будете чимось зловживати в цей день або будете відчувати, що ви обмежені у своїх діях. Ну, а також можете зіткнутися з обманами і з шантажем. Можливо, е, щось ви для себе розкриєте, те, чого ви раніше не розуміли. А ще варто звернути увагу на стан вашого здоров'я. Можливо, через ваше здоров'я ви не зможете діяти, і, це, і через це вам на сьогодні ні. Також вам потрібно розуміти, що в цей день можуть для когось відбутися навіть якісь матеріальні втрати або розчарування. Підказка йде для вас така. Вам потрібно взяти відповідальність за все, що відбувається в вашому житті, тому що, можливо, ви занадто занурилися у свій матеріальний світ і забули про певні духовні потреби. Вам вже прийшов час навести лад у вашому царстві. Ну, тобто, по-перше, лад у ваших думках, у ваших діях, у тому, які у вас емоції там вирують, і цьому всьому потрібно навести свій лад. Ну, якщо ви самі цього не хочете зробити, то хтось інший буде розпоряджатися ваш, вами, вашими думками, вашими діями і емоціями. Також, можливо, ви в цей день будете стикатися з тими перепонами, які ви самі собі колись створили самі, а тепер в цей день вам доведеться з цим розбиратися. Ну, а ще, можливо, вам варто звернути увагу на внутрішній стан того, що відбувається, тобто те, що зовні на вас може тиснути, а причина може критися всередині тої, того, тих обставин або тих ваших думок. Тому з цим також потрібно вам розбиратися. Якщо вам цей день буде потрібна допомога більше сильної людини, то ви можете ну, звертатися, вам нададуть допомогу, можливо, якісь роз'яснення, від чого утриматися і куди себе спрямувати, щоб ваша енергія йшла у розвиток, а не гальмувалася і не зависала у негативних думках, проектах або в матеріальному світі. Тож, я вважаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Двійка пентаклів перевернута, говорить вам ні. Можливо, через те, що у вас наразі створено забагато хаосу, або у вашому житті, або взагалі щось у вас, якийсь безлад там є. Можливо, ви нерозумно витрачаєте фінанси, через це у вас можуть бути якісь дрібні негаразди.
А від цього ви можете відчувати якусь нестійкість вашого положення. Можливо, ви будете кидати свої справи на половину шляху. І також, можливо, у вас якісь є такі протирічні інтереси, які взаємовиключають ваші потреби. Ну, тобто, ви бажаєте чогось одного і іншого, а воно між собою просто несумісне. Через це ви можете розтрачати свої фінанси, ресурси, можливо, навіть будете маніпулювати через те, що вам буде сильно хотітися, щоб було так, як ви того бажаєте, але не варто наполягати на своїх поглядах, тому що у вас на цей день взагалі будуть тільки такі, ну, пусті розмови. Ні про що і ніякого для вас користі воно не несе. Підказка для вас є така, що, можливо, саме в цей день ви будете хотіти більше, чи можуть дозволити ваші можливості. Також, можливо, ви бажаєте плисти проти течії, а це може вам, ну, нашкодити в певній мірі. Тому концентруйтесь на чомусь одному, не витрачайте даремно сили, краще їх економте і перегляньте свої пріоритети, тому що наразі ви обрали щось не ту мету, що вам потрібно. Також, можливо, варто в цей день змінити ваші плани або від чогось відмовитися для того, щоб себе збалансувати. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.